Сьогодні у нас починаються торги по нумізматичному аукціону «Ренесанс» номер 15. Підготували тут для вас 60 лотів. І фінал буде у нас 27 січня о 19:00. Я там анонсував в Telegram, що буде сьогодні огляд перших 15 лотів. На жаль, огляд не зможу зробити, тому що ну, майже розрядилася в мене вже батарея, заряд. І, ну, в будь-якому випадку не вистачить. Тому зараз стартують торги. І так, от 11, через 12 днів буде фінал. Я просто вам покажу на Ренесансі, які лоти підготували для вас. І думаю, не знаю, чи завтра в мене вийде, п'ятниця, такий робочий день, то можливо, ну, на вихідних буде огляд, ну, частини лотів. Хто тут зараз в етері, бачу, приєдналися. Вам видно добре екран телефону? Поточний аукціон. 2 гривні Козиріг. У нас, до речі, на сайті Монітекс є вони в наявності. Зараз, якщо хто слідкує за золотими мальками, то дуже багато їх повикуповували з нумізматичного ринка. Ну, козироги, риби і водолій. Ну, ці є монети, тому кому потрібно, зможете і на сайті Монітекс замовити. Так, по золоту в нас цей раз невеликий вибір буде. Це 2 гривні Козиріг і 10 років проголошення незалежності в слабі Proof 68 Ultra Cameo. Тобто, пам'ятаю, ну, якщо хто пам'ятає, мені здається, на день до Дня Незалежності ми виставляли такий же самий слаб, це ще один. Її насправді цю монету вище грейді не так легко отримати, тому що Вони дуже часто в патині, і, ну, це теж впливає на її стан. Також це дуже класна монета, 20 гривень, 2001 рік, Київська Русь. Стан збереження в неї Proof 69 Ultra Cameo, це максимальний стан збереження. Якщо не помиляюсь, то всі біметали, там максимальний стан це Proof 69. Вище немає. Ярослав в Proof 69. Потім Ханський палац в Proof 70. Що у нас тут по них? Proof 70, 4 монети заслабовано. Ну, топ. Топ стан. Пилип Орлик теж в Proof 70. І Пилип Орлик — це монета, яку не так легко отримати, хоч їх і 5 штук, тому що на них часто то мікроворсинки є. 60 років визволення Києва. Proof 68, да, є 69 слаб ми продавали на Ренесансі. Але для цієї монети це теж плюс-мінус нормальний грейд. Ну, не інвестиція, а як для колекціонування. 170 університету Шевченка, Азовка, Героїчна оборона Севастополя, Свято Трійці. Потім, ну, це чисто Proof 69 для цієї монети це, ну, малий слаб, треба мінімум 70 шукати. Ну, якщо для колекції, то 69. Ну, це кому там на подарунок, в обмінний фонд може підійти. 15 років незалежності, Proof 69 Ультра Камео. Гетьман Данило Апостол, Proof 69. До речі, для нього це гарний, гарний грейд. Скільки їх там більше? А, ну то це топ. Їх дві штучки тільки. Тому що вони часто дуже в патині, і це якби впливає на його оцінку. Ну і це один із топ-топів. Леся Українка, лісова пісня, 20 гривень 11 року в Proof 70 Ultra Cameo. Якщо не помиляюсь, да, вона одна. Ну і так як на ній позолота, не думаю, що їх багато з часом наслабують. Подивимося, як воно буде. Ще один топ, теж монета, на яку потрібно точно звернути увагу, це гривня 2008 року, МС-66. Да, вона з річного набору, але вона Топ. Ну, можливо, з часом буде 67 заслабована, але насправді ну, теж потрібно пошукати. На них то якісь цяточки, то якісь мікроворсинки, тому що це ж монета обігова по факту, вона ж окремо, хоч і карбувалася тільки для річного набору, але вона не в покращеній якості. <clears throat> Олімпійські ігри. Як ви бачите, старт я поставив більший. Чому? Тому що, ну, в мене зараз проблеми зі світлом. Я розумію, що багато в кого теж проблеми зі світлом. Тому, типу, старт там 100-200 гривень ми не ставили, вже більший. Я думаю, що на цьому аукціоні торги вони будуть активніше йти. Вітаю. Сосюра МС-67. Теж топ. Ну, це, бачите, монета в патині, вона трішечки була, напевно, як, ну, мита. Але Сосюри, хто з нікелем працює, всі знають, що вона якби, ну, не в суперстані. Ось монети, які дуже тяжко в топі, ну, взагалі в ідеальному стані заслабувати, МС-67 і вище. Тому що вони всі побиті, покоцані. Це теж МС-67, але це топ. 10 незалежності МС-66. Це, напевно ж, не топ. Це такий, да, це передтоп. Подарунковий варіант в обмінний фонд. Збройні сили. Мені здається, що ми МС-68 продавали. Да, МС-67 одна і вище 3. Пугач в МС-67. Ну, це теж дуже, дуже гарна монета. Це топ МС-67. Вернадський МС-67. Теж топ. Вернадський МС-66 повинен бути. Тут поправимо, це одруківка на сайті. До речі, дивіться, це теж дуже, дуже, дуже нечаста монета. І не так легко її заслабувати. 5 гривень 13 рік вишиванка в МС-69 одна штука. Ну, це зрозуміло, топ, вище немає. Ну, я думаю, що тяжко буде заслабувати 70-ку, бо вони дуже часто вишиванки в патині.
І, ну, є по ній питання. Далі в нас пішло срібло. 30 лотів срібних монет НБУ. Бачите, все розрядилося. Зараз в мене ще й телефон цей може виробитися. Швидко дивлюся. Хто хоче собі там інвестувати в срібло, точно тут знайде монети, які коштують і ближче до срібла, і такі, як козацький човен, які коштують дорожче. Але якби, ну, на неї є попит на цю монету. І багато я півунцовок підібрав. Частина монет в патині. Ми коли будемо робити огляд, я буду вам про це казати. Ті ж самі Олімпіада 2012 року теж в патині. Але це срібло, ну, зараз до срібла, ну, великий інтерес, тому. І, ну, так, півкілограмова монета. До речі, це, ну, остання з тих, що в нас залишилось, більше нема, всі розкупили. Битва за Дніпро. Рік коня у нас якраз почався. І Косівський розпис, зимові ігри. 25. О, до речі, я на цьому Ренесансі виставив, підготував багато монет, ну як, відносно від загальної кількості лотів, монети 21-го, 22-го, 23-х років. Мені самому цікаво, як вони будуть продані. Я думаю, тим людям, хто зараз купує там монети більш новіші, теж буде цікаво, тому що, ну, як ви знаєте, НБУ, він в своєму інтернет-магазині, він добре так підняв ціни. То з таких уже монет, які випущені були під час повномасштабки, це у нас «Ой у лузі червона калина», надання статусу ЄС, В єдності сила, Сад божественних пісень, Архістратиг 23-го, Сміливість бути. І, до речі, теж один із топ-лотів, цікаво мені, як воно буде продано, це писанка. Бачив, що ціни вже на неї попіднімали, там 12-13 тисяч. О! Бачите, Юрій, ви написали за лампу, а ніхто інший і не написав. Я її не поправив. Ну, нічого. Ви пишете, що ви пропустили. Я просто сказав, що я зайшов в цей етер чисто там на 10-15 хвилин. Чому? Тому що світла немає, і в мене все порозряджалось. Я думаю, що якщо я зараз буду в етері тут, то То в мене просто все одно якби виключить, ну, розрядиться акумулятор. Тому я такий зробив сьогодні швидкий огляд, просто сам старт аукціону і швидкий огляд тих лотів, які на Ренесанс ми виставили. А окремо лоти буду показувати вже на вихідних, і я думаю, наступний вівторок огляд самих лотів окремо кожної. Бо, ну, на жаль, не дали нам світло, в мене просто вчора його виключили чи сьогодні вночі, то, ну, все просто порозряджало, що можна було зарядити. Тому отак от. Зустрінемося в... Ну, ми в Телеграмі зробимо анонс. Думаю, що завтра я точно не вийду в етер. Якщо вийду, то зробимо анонс. Ну, на вихідних або в суботу, або в неділю це точно буде етер. Вже буду дивитися, підлаштовуватися під графік світла, як нам дадуть його. Тому отак от. Ну, ви вже можете заходити на Ренесанс, дивитися лоти, можете приймати участь, ставити ставки. Я нагадую, що нові люди, які реєструються, я буду завтра телефонувати. І після там короткої співбесіди, назвемо це так, буду, ну, давати доступи до торгів. Ну да, ви вже по малюнку роздивилися, вже побачили якісь речі, яких у вас немає, да? <clears throat> Так, всім, да, ну, вже можете зайти на Ренесансі, подивитися, щоб не клацати NGC, скільки яких монет заслабовано. І я думаю, що багато кого зацікавить Леся Українка, лісова пісня. Ну, це реальний раритет в Proof 70 Ultra Cameo. Тому отак от. Тому, да, слідкуйте за нами в Telegram. Там, ну і також в YouTube ми теж пост додаємо, коли я виходжу в етер. Ну от сьогодні, в принципі, я теж і сказав, що поправте відразу, скажіть, напишіть, що якщо в мене не буде світла, то я, може, і не проведу етер. Але якби вийшло, чисто, щоб хоча б для початку аукціону. Все, до побачення, гарного вечора, на зв'язку.